Друзі, всім привіт! Я зараз знімаю відео про такий формат, як ми кормимо куриць. І я беру горішка зараз. Ну, звичайний горіх. Беремо е, ножика і беремо горішка того. Розковирюємо. Відкриваємо зараз. Де такий горішок. Шкарлупиння поки кладемо в сторону і відкриваємо. Але трошки воно погано, то ми його підковирюємо. Деколи то можна молоточком. Так, кладемо. Ну, я візьму молоточка. І тако візьмемо. Можна любою стороною. І ми візьмемо так. Відкриємо нього. Ну, впав. Ну нічого. Не будемо печалитися. І так всі потихеньку чистимо. Так, беремо наступного горішка. Кладемо. Трошки тяжко, воно відкривається деколи. Але іде. Іде робота. Та курочки нагодовні хоч чимось чимось особливим покормити сьогодні. У мене новий канал і такий буде формат зніматися про село. І я мрію далі, далі розвивати свій канал. Про село. В такому форматі назбирати на, для телефону, щоб розвивати ролики. Не буду лучше яркістю, але знімати буду як можливо. Чим побільше. Буду старатися, пишіть коментарі бажано. Я обов'язково їх прочитаю. Так, друзі, наступним. Так. Тако. І стараємось не смітити. Сильно потім приберемо. Так. Друзі. Ще раз. Бам. Тако. І чистимо. Бачите, він добре, коли нарізати гарно. І не сильно мілко. Так, зараз сюди. Все сюди. Так, вибираємо.
Самі горіхи. І так, друзі. Починаємо що не всі я може не перечищу, але деякі перечищу. Так, друзі. Раз, раз і все. Друзі, обов'язково пишіть коментарі, про який формат мені лучше знімати. Я буду краще знати, я буду більш покращувати контент і знімати. Ой, перепутав. Так, і тако. Продовжуємо. Кожен раз. Але буду частенько знімати ролики, друзі, бо тепло. Тепло можна знімати собі, покайфувати. Так. І ще раз. Беремо, чистимо, беремо молоточка, почистимо його все. Так, друзі. Так. Чистимо все. Так. Потримати і дістати ту шпагату. А не до чого. Так. Ще пару штучок почистимо і будемо і так затягувати, друзі. Так. Чистимо. О, друзі, та й такі от. Будемо знімати. І такі от, друзі. Щось непонятно, що літає. Друзі, такий стан, війна. І не бачу, що це таке. Десь тут має летіти воно. Ну, побачимо, що бачити будемо. Не буду зациклюватися, але не дай Боже. Такий стан, щоб ракети літали. Кожен день думаю, щоб ракета, та от і все. Дай Бог, то все буде добре. Щоб скоріше та війна закінчилася. Але так будемо говорити, не будемо говорити за політику. Ой, а, ти верту.
Літ. Так низько, друзі. Але трошки буде погано мене чути. Але низько. Друзі, чесне слово, або то іграшка. Ось такої. Так, ну ще завтра почищу і все хватить. Теж затягуватись не буду. Ну, друзі, поки хватить, бачите, тут остався. Так. Піду зараз занесу ці горішки. Занесу зараз назад. А ці я зараз поріжу і віднесемо курочкам. Так, друзі. Так, друзі. Точка не сказати. Так, але ще покидаємо. І так, друзі, беремо. Ріжемо невеличкими, щоб курочки могли їх з'їсти. За один раз. Такими меншими можна. Меншенькими. Так. І тако їх загортаємо. Ось так забувся прибрати. Зараз на ручку спочатку. Так. Погано. Так, вже є щось. Думаю, щоб курочкам було добре. Хай поїдять трошки. Сьогодні тільки одне знесли, бачите, друзі. Ну, хоч якесь яєчко, бо зараз в магазині дорогий. То береться, зараз один. От. Беремо глибше і потім на менше ріжемо. Так буде удобніше. Так, друзі. Закидуємо. І так. Що у нас далі? Треба буде ще щось потім нарізати їм, принести. Травички зараз немає, їх так не вигулюємо. Та й бігати не хоче за ними. Вони ще невеликі, але вже несуться. Ну.
І, друзі, скажіть мені, напишіть в коментарях, вам подобається такий контент. Ну, якщо хочете, то підписуйтесь. Я вас не змушую. Та й таки от що можу ще розказати. Але цих курей дуже смачні яйця. Особливо варені. Ну, хто як любить варені, жарені. Друзі. Я буду різний контент знімати. Ну, не часто. О. І такі от, друзі. Ті діти там граються. Ой. Думаю, зараз трошки вийду на двір. Трошки щось зроблю корисного для суспільства. Трошки грубо, ну нічого. Кури з'їдять. Свині раніше були, і гуси, і качки. Що таке не було. Але, друзі, або свині були, то ж все би робили. Нема ким доглядати. Друзі, такі от. І напишіть, друзі, з якої області, з якого міста чи села. Почитати буде інтересно. Хто звідки. Сильно мілко теж не добре куркам. Вони не будуть їсти. Так, пішов ти в баню, пень старий. Чи молодий пень. Як то кажуть, сам збирає свої горіхи малий. Ну, друзі, отакого. Збиралося вже. Але якось бистрі пришвидше темп. Вчора я вже давав горішки, але вони щось вже всі пішли на сідало, то вони і не їли почти. Я ті курочки почти мене не бояться, вже добре. Скоро було. Та деякі я курочки вже брав на руки. Вони такі хороші, як посидиш, можна з ними поговорити. І хоч би що. Як попугай, чесно слово, друзі. Що залетять тобі на плече, поговорити, порозказує. Та й такі от, друзі. Я думаю, що ще вам розказати інтересного. Так, ріжемо.
Ну, так, просто. Беремо. Беремо. Ріжемо. Бам.
Я, я так вони з Володією п'ють, то там, блядь, ну, на бутилку пару бутилок було. Вони з папою вип'ять, вип'ють і пересварюються сто раз.
І так, друзі, продовжуємо. Так. Так, друзі, продовжуємо. Тут діти матюкаються, я ще таких матюків сам не знаю. Ріжемо. Скоро буде ще новий ролик. Так трошки не на ту тему. У мене був е, один канал, е, це мій другий канал. Е, перший канал мій на е, рибалка і ігри. Заходьте, дивіться ролики, але вони мені не дуже. Треба було потім знову передивитися їх, деякі поудаляти, вони не потрібні. Може, хай будуть. Але я так думаю, на мою думку, вони не потрібні. Ну, нікому. Люди дивляться, ставлять лайки, коментарі деколи пишуть, але так вони не інтересні, на мою думку. Я щось раджу получиться, але на мою думку зараз нічого не вийде. Не буду чекати, поки що хтось щось напише. Будемо продовжувати. Попробую створив новий аккаунт, новий формат попробую зняти, виклати, викласти і побачимо, що з цього вийде. Знов летить. Ох, діти матюкаються зараз. Моднічі вже діти. Некрасиво вони так розмовляти. А що зробиш з, з таким? Нічого вже. До старості літ матюкатися буде. Я так зараз людей не розумію за політику також е, не розумію тих людей, які зараз там війна і ходять в російську церкву. Я цього не розумію зовсім. Так, друзі, вже ми нарізали горішки спустя годину.
І так, друзі. У нас таке от получилося. Ну що, підемо кормити. Зараз я піду все позаношу і тоді підемо кормити. Так, друзі, зараз будемо йти. Так, друзі, йдемо. Забираємо, йдемо кормити, друзі. Такий у нас ролик невеличкий получиться в нас, друзі. Такий вот, друзі. Ідемо, друзі. Йдемо, друзі, кормити курочок. Хай вони поїдять трошки. Тут наші курочки. Зараз ми пройдемо. Так. Курочки, почекайте. Почекайте. Не кричіть, не кричіть. Вас всі чують. Так. Зараз закриємо. Бляха. Погано тут тримається. Все, друзі. Ідемо, курочки, йдемо, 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 йдемо. Чіпки, йдемо. Зараз вам сипну горішків, яких я сам. А ну. Кш, кш. Е. Бачите, друзі, як їдять наші курочки. Подождіть. Так, друзі. Так, друзі, їдять курочки. Так, ідемо. Друзі. Так. Хорошо, будемо. Ідемо, друзі. Так, ідемо, забираємо. Так. Покормили курочок. Не будемо засиджуватись на одному місці, я думаю, їм сподобалося. Дуже смакота. Друзі, будемо час від часу так їх буду вам знімати, кормити. Може, кожен день, якщо буде погодка. Та й такі от, друзі. Так. Друзі, ідемо. Може, ще будемо трошки прибирати. Ну, як побачимо. Може, будемо. А може, і зараз я і піду. Так, друзі, зараз вам покажу. Там треба трошки позрізати. О, друзі. Трошки позрізати там палички. О.
Ідемо, друзі. Ідемо, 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 ідемо. Друзі. Дивіться, друзі, нам треба оце позрізати. Ну, тут трошки по міні-спортзал. І оцю частинку все почищати. Ну, і оце треба розбирати нам, друзі. І так.